На Тернопільщині станом на 25 березня 28 людей мають дохід у понад мільйон гривень. Наймолодшому – 10 років, найстаршому – 62. Більшість мільйонерів проживають у Тернополі.
Загальна сума задекларованого доходу такими громадянами становить <clears throat> 64 мільйона 927 тисяч гривень. Це самого доходу. А сума самостійно нарахованих податкових зобов'язань становить 6 мільйонів 240 тисяч по податку на доходи фізичних осіб та 1 660 тисяч гривень військового збору. Так, 24 громадяна отримали 41 мільйон і більше доходів за договорами спадщини чи дарування. Один громадянин задекларував 1 200 тисяч від продажу рухомого майна. І троє громадян вже задекларували 21 мільйон 826 тисяч інвестиційних прибутків.
За словами Сергія Беркутова, наймолодшим мільйонерам на Тернопільщині 10 і 12 років. Вони отримали подарунок від батька – корпоративні права, які минулого року продали і цю різницю задекларували.
За посередництвом уповноваженої особи задекларували 3,5 мільйона гривень доходу.
Начальник відділу управління оподаткування фізичних осіб каже, що 60% мільйонерів – це жінки. Одна з них проживає за кордоном.
Велика проблема з тим, що вони за кордоном. Вони або не подадуть, з чим ми думаємо, як залучити їх, або подадуть, але пізніше.
Якщо людина минулого року отримала спадщину або подарунок на мільйон гривень від далекого родича, то з цієї суми сплатить 50 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Військовий збір становитиме 15 тисяч гривень або 50, якщо людина отримала дохід після 1 грудня минулого року. Доктор економічних наук професор Григорій Монастирський каже, збільшення кількості мільйонерів позитивно впливає на економіку.
Вони працюють в законодавчому полі, сплачують податки, інвестують свої кошти в розвиток економіки. Це створює певний мультиплікаційний ефект, коли створюються нові робочі місця, розвиваються і створюються нові підприємства, і це дає змогу, в свою чергу, підтягувати так званий середній клас. Тому наявність мільйонерів, чи гривневих, чи доларових в економіці – це свідчення того, що економіка виходить поступово з кризи.
Проте одна з причин збільшення кількості гривневих мільйонерів – інфляція, каже Григорій Монастирський.
Доларовий мільйонер, який був мільйонером ще 5 чи 10 років назад, це є зараз певна різниця.
Нагадаю, кампанія декларування майнового стану і доходів за минулий рік для фізичних осіб розпочалася з 1 січня і триватиме до 1 травня. Віта Поляна, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.